Frosted, типа frosted gold, такий заморожений лук. Дуже гарно. Так, і останнє дивимося тренди сезону. Тан-тара-та-там. Це Алексіс Колман, вона така англійська блогерка, ну така дуже класичного стилю. І вона не буде носити прям такі незрозумілі тренди, тому я клікну на її відео. Давайте подивимося, що вона пропонує з фешн-трендів.
10 fashion trends that are going to be huge in 2025, part 1. Number 1, suede. It was a huge trend last year and it's back and bigger than ever. We're going to see suede jackets, suede coats, suede blazers, suede skirts like this are going to be huge, not forgetting trainers and of course loafers. Number 2 is refined
Так, замша дуже класно. Я сама відчувала себе не <laughs> повноцінною без замши. Я купила собі кросівки Zara, тому що я не знаю, чи мені потрібні кросівки Miu Miu і в якому кольорі мені вони потрібні. Зараз я трошки схиляюсь до того, щоб взяти в замші якісь black, чорні такі. Це буде, в принципі, практично в країні, де я живу, хоча вони можуть запилюватись. Ну, коротше, мене якось були такі еспадріли, ну, замша прикольний матеріал, він дуже такий wearable. Ну, все інше, на жаль, я не зможу носити, хоча мені дуже подобалася замшева спідниця в Prada, чи це була не замшева спідниця, може це була ось ця, я вам покажу. Ось для мене це схожий такий вайб. Це Reel чи Instagram? О, ось ця спідниця. Мені дуже подобається ця спідниця Prada. Ну, знову ж, це актуально, коли у вас є красива довга осінь і такий клатчик Кейт, хоча це не новий контент, це аж 2003, 2023, тобто майже 2 роки тому, але все це ще актуально. Ось цей клатчик, я довго-довго на нього дивилась, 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 потім купила Атіко. Щось мені прямо, ну, він не дуже сподобався, коли я бачила його вживу. Може, і не шкодую. Хоча в них класні речі, просто вони <laughs> більше підходять для Нью-Йорку. І я там зараз не живу. Дивимось далі.
loafers. Number 2 is refined athleisure wear. Elevated, comfy staples, a particular influence from softer sports like Pilates and yoga.
Ну, це правда, це, в принципі, направлення luxury, яке зараз останнє. Самий aspirational бренд зараз це Alo Yoga. Я дуже рада, що вони тут у нас відкрились. В них бутіки дуже класні, дуже естетичні, дуже гарна примірочна. Мені дуже все там подобається, але давно не купувала саме легінси. Останнє, що купувала, я вам показувала там костюм. І багато інших нових брендів з'являється в Athleisure. Dior також іде в тематику Athleisure на колекцію Spring Summer. Ось, дивіться, у них прям в Alo Yoga такі останні кольори красиві такі. Так, Mushroom. Вона підходить для будь-яких сфер життя. Бачите, навіть ось поїхати в Венецію дуже нормально і носити одяг Alo Yoga не обов'язково купувати собі повністю новий гардероб, тому я себе регулярно зараз радую на якісь свята, новий комплект. І користь, і естетика. Так, наступний.
Trending colour is going to be soft powdery pink, stepping away from the bright Barbie core pink and leaning into a soft Glinda pink. This is a great one as we get into the spring summer, but you could start incorporating it now if you want to get ahead.
До речі, да, про Powder Pink. Я думаю, що вона це озвучила, тому що вона така блондинка, британка, вони дуже люблять такий колір носити. Я зараз була на вітринах Chanel і робила огляд Chanel Pre-Spring колекції, і вони поклали, зараз покажу вам дуже красиве фото, навіть на... О, оновлюють сайт, сайт Chanel не працює. Поклали на вітрину дуже гарні речі в рожевому кольорі, в такий powder pink або такий весінній колір pink. І у них одна із креативних директорів зараз або якийсь impact має Софія Коппола, яка зняла мій улюблений просто рекламний ролик. Боже, він такий гарний. Про дівчину в Діорі, Діор, Міс Діор в Парижі. Можливо, навіть це мене спонукнуло на те, щоб працювати в сфері моди. Давайте подивимось, яке відношення вона зараз має до Chanel. Вона знімала для них креативну кампанію саме для цієї весни, і це дуже красива кампанія. Мені сподобалось особливо. Так, ось цей лук я би носила. Зараз Total Look Chanel – це дуже багато грошей. Там 1100 десь доларів виходить. Кожна там кофтинка десь там 5 тисяч, 4, 5.
Цепочки по 2-3, сумка ще десяточку, туфлі там півтори. Ну, можливо, на п'ятдесяточку можна зібратись. Ну, це трошки like school girl, мені не дуже подобається. Хтось це, що це за модель, я не знаю. Якесь нове обличчя Chanel, але ось це прямо мені дуже подобається. А можна брати просто для inspiration. Давно якось Chanel я не брала для inspiration, але, в принципі, вони дуже wearable. І такі джинси можна взяти, наприклад, Levi's. Подивіться відео, яке я знімала про Levi's. Ось ці baggy dad, вони якраз схожої посадки. А чорний окорочений блейзер. Головне форми, щоб були схожі. Ну, перлини не всім личать, можливо, взяти перлини, можливо, не взяти. І якась невеличка сумочка. Це можна робити схожу стилізацію з речей будь-якого бренду, не обов'язково це має бути це. І ось особливо цей Pale Pink, та, він дуже гарний. На брюнеток теж, в принципі, він личить, нам не сказала, щоб, але якось у мене все ще такий військовий воєнний настрій, знаєте, я не можу собі дозволити таке носити, вибачайте, не знаю. Я якось для себе вирішила, що років 40-50 я буду носити такі речі, хоча, може, потім вони будуть коштувати ще дорожче, і мені буде жалко витрачати такі гроші. Не знаю, поки що я вкладаю в інші фінансові інструменти. Так.
Bubble hems, particularly bubble hem skirts and dresses. I've already seen them creeping in over winter 24, but spring, summer 25, I feel like we're really going to see this trend take over. Number 5.
Да, Bubble Hems якраз ми тільки що бачили в Алаї, дуже багато такого balloon. Ну, це, в принципі, у нас так само називається балончиком. Ось. І тут були штани такі, і штани, і кофтинки, і не тільки це буде сукні з Balloon Hems. Давайте подивимось, що Net-a-Porter робить в Balloon Hems. Може, просто balloon. Навіть джинси такого крою роблять, типу балон. Ну, це вже було, це не нове. Не знаю, я нічого не бачу. Давайте подивимось, що в trending. Можливо, це буде влітку і це ще не випустили. Я позавчора щось таке дивилась, і там була схожа якась річ такого направлення і була дуже красива. Але мені щось... А, мені здається, це було Тотем. Давайте подивимось. У Тотем була якраз тож така сумка, а не сумка.
Ото там я згадала, це була така спідниця чи сукня з таким балончиком. Я якось просто по спогадах не можу уявити, чи мені буде зручно. Hemlines, вони дуже також мають таке культурне значення в моєму баченні, як комунікація стилю. Ось це парашутна юбка. То у нас були раніше парашутні штани, зараз у нас стали парашутні юбки. Вони дуже жіночні. І, ну, це такий настрій, який завжди буде в такій речі. Наприклад, якщо ви візьмете спідницю просто рівно, вона може бути і statement, вона може бути elegant. Ось такий дуже незвичний поділ, hemline. Ну, для мене він занадто трошки fashion, занадто трошки too much feminine, і ви не завжди хочете мати такий імідж. Для професійного стилю я би не бачила, що це виглядає прямо правильно, хоча це можна взяти в втриманому кольорі. І це в залежності, ну, від того, що ви любите. Якщо ви любите, щоб у вас там таке мотилялось, maybe it's a good idea, я не знаю. Зараз поки що у мене такого настрою немає, хоча, можливо, це і така версатильна буде річ, якщо б там було з топом. А ось цей топ мені сподобався, до речі. Ну, ось це, я просто це вже носила, знаєте, для мене особисто я такі речі носила там не дорогих брендів, Zara, коли у мене було років там 27, ну, 25, 26, 27, мені таке подобалось. А зараз мені <laughs> таке вже не подобається, мені подобається ось такі кросівки, якісь укорочені штани, ось така спідниця мені подобається, таке більш структурована. Можливо, це від віку залежить, з віком, коли у вас ну, не така молода шкіра і якісь речі трошки такі не дуже структуровані, вони гірше виглядають. Далі.
Maximalism, quiet luxury dominates, seeing its counterpart taking over the runways.
Максималізм.
This trend, it's all about more is more. 10 fashion trends.
More is more. Ну, добре, <laughs> окей. Можливо, це буде такий супер тренд, як на, не знаю, на street style. До речі, ось ця дівчина мені дуже подобається, Ясміна Феррара.
I don't know what it is, but this season I've been wearing burgundy and monochrome above everything else. Here's what I'm wearing for girls' night. The look starts off with this mini Chanel bag that my dad bought for me about 15 years ago in London.
Да, я б хотіла, щоб мені тато в Лондоні купив таку сумку, ну я трошки не така. Дуже файна жінка, дівчина, вона Iraqi і Spanish, такий цікавий типаж. Ось вона виглядає, можливо, для мене там максималізм, да, дуже яскравий деякий одяг, але вона завжди показує щось таке не дуже дороге, у неї є там люксові аксесуарчики. Мені подобається, як жінки зараз носять Біркін там на пілатес, на всякі такі штуки. Знайду вам мою улюблену фотку. Це в Дубаї дві жінки. Я прям надихнула, знаєте, like New Age Luxury, Alo Yoga плюс Біркін і туфлі Алая. Так, да, рекомендую вам подивитись, що показує Ясміна Феррара, і вони знімають такий також невеликий подкаст зі своєю подружкою.
I just arrived in our hotel room and I just want to show you that Christina and I are literally never not matching.
А у неї також Біркін 35. Я <laughs> тепер за її рекомендацією почала носити її також на кожен день. Я хочу спробувати, чи воно зручно, чи ні. Ну, вона важка, звісно. Я б хотіла 30-ку, щоб так от просто щось кинути і піти на пілатес. До речі, треба носити, не берегти їх для якихось випадків. І вона класно показує всякі makeup tips, skincare tips. Дуже рекомендую її Instagram. Так, я закрила цей tab. І друга частина fashion трендів.
10 fashion trends that are going to be huge in 2025, part 2. Number 1, old school elegance, but particularly tweed. We're
Old School Elegance і Tweed. Ну, те, що ми бачили в Chanel, в принципі, так. І всі інші бренди будуть копіювати, правильно?
seeing a lot of tweed jackets, tweed cardigans, tweed dresses, all embellished with beautiful
H&M це стали робити ще з літа минулого року або навіть з грудня минулого року. Ну, тобто весь минулий рік вже це було в High Street так само. Мені сподобалося, до речі, да, в H&M. Інколи є непогані, вони, звісно, ну, не такі люксові, виглядають здалеку, в принципі, гарно. І така форма хороша, не довга, така укорочена. Ось можете там подивитись, таке є.
Buttons and all different colours, super classic.
Ну так, Селін.
Number two, over-the-top accessories. We saw this trend creeping in last year with the bag charms. This year with accessories, more is more. We're seeing lots of
Та, ось ці аксесуари на сумки Лалабу. Є така сторінка, мені теж подобається, Endless Mom. Я не знаю, чи вона є в TikTok. Endless Mom Diary. В неї дві дочки такі к'ютні, і вони якраз робили зараз розпаковку цих.
Which one do you want?
I want the green one. I want the
Лалабу — це такі сумки, такі іграшки на сумки. Це вже було так само, це було вже конкретно 10 років тому. Ось я була в Катарі, 14-й, 15-й рік були такі ж самі аксесуари на сумки від Fendi, а топові були від Fendi, це вже було, це повернення. Але зараз це нова версія, і вони можуть бути не такими дорогими.
coffee.
Tuffy's that one. Toffee or soy milk? You know, I want to put it on my back.
And guys, I also got my sticker.
Okay. You like it?
Yeah.
I'll just hold this one here.
This is exactly what we wanted.
<laughs> Yeah, this is exactly what we wanted.
Mom, I can't open it. <laughs>
Блін, треба показати моєму сину. У мене старший син, він любить моду, хоча він хлопчик, ну таке стильне всяке любить. Мені здається, йому би подобалось. Знаєте, дуже велика різниця є. Стилісти мами дівчат і мами хлопців — це просто дві дуже великі різниці. Ця Біркін Mom, вона завжди ходить на пілатес зі своєю Біркін. І потім вона приходить додому і вішає її ось так от на... Ага. Щоб ручки більш акуратно так зберігались, да? Подобається мені її контент, знаєте, ось це як New Luxury, мені здається. Без фешену, просто функціонально і трошки, трошки over the top люксу. Так, а ми дивились з вами далі тренди.
Seeing lots of chaotic layering with jewellery and lots of stacking. Number three, don't shoot the messenger, hot pants. They've been all
Hot pants, да, дуже короткі шорти.
across the runways, particularly matching
Ну, знаєте, навіть ось тут на моделі воно не виглядає дуже...
huge in 2025.
Ось навіть на цій моделі дуже гарні ноги, не всім таке личить, треба дуже детально знати де вони мають початись, де вони мають закінчитись, і це має бути зроблено tailor-made. Ось тут ти ніколи не вгадаєш, яка довжина ідеально шортів, таких hot pants тобі буде гарно на тобі виглядати. Ось дивіться модель. І якщо б це було трошки довше, вона була б більш ефективно. Хоча, звісно, ноги дуже красиві, але просто тут справа в пропорції.
Matching sets
Ну, да, якщо ви можете таке носити, то носіть добре.
like
Я можу таке носити, але я не можу таке носити, тому що тут неприлічно.
this. Set to become super popular amongst
Ну, ось, да, Алекса Чанг, вона класно виглядає, у неї класні ноги.
Gen Z from 8.
І тут, бачите, акцент в неї, можливо, довгі ноги і не дуже довге тіло, і воно робить її більш longer this crotch part from the crotch. До талії вона трошки з себе робить більше, довгі ноги і ще кабли. Такий акцент, але вони не такі прямо короткі, як були на тій моделі, не як труси.
Number 4 is animal print. Last year it was all about the leopard print.
Ну, блін, Animal print, ну завжди. Я все одно не впевнена. Для мене це не виглядає гарно, мені не подобається. Animal print, sorry.
While it's still going to be popular this year,
Він завжди виглядає дешево, sorry, але він дуже завжди <laughs> виглядає дешево на мій суб'єктивний смак.
a whole new wave of animal print, from shoes and accessories right through to coats and jackets.
Ну, це просто дуже смішно виглядає. Типу, ти взяла такий із корови, знаєте, в Ікеї раніше продавали такі carpets, такі килими, і ти його порізала і зробила собі одяг.
Number 5, thong sandals. Flat with
Thong sandals. Ну, це теж вже було, це не нове. Вони, блін, дуже незручні. Пласкі нормальні, а ось такі трошки з каблуком, вони дуже незручні.
heels with ankle straps, all going to be super popular in 2025.
Ну, ankle straps, так. Швидко подивились тренди, і на цьому будемо прощатись. І дякую за підписку. Поставте лайк, і я побачу вас в наступному подкасті. В якийсь момент я перестала виражатись саме через моду, тому що я побачила, що від цього немає мені ніякої користі, планеті ніякої користі. І я Обрала для себе виражатись іншими способами. Ось я люблю поболтати, то ми будемо болтати. І через свою роботу, через свій внесок у всесвіт, а обираю для себе я такий одяг, який функціональний, мені подобається, мені зручно і не відволікає. І я більше розказую про процес відбору, як розібратися зі своїми потребами, як розібратись з тим, що вам треба мати в гардеробі, а що не мати, як робити шопінг, як вивчити себе, що вам подобається, тому що дуже багато людей насправді і не знає, що вам конкретно подобається. Це буде в моєму курсі «Метод гардеробу». А якщо ви хочете більше знати і все знати більш в деталях, то підпишіться за посиланням.